У центрі міста Дубно знайшли два артилерійських снаряди, а під мостом над Горинню у Гощанському районі протитанкову ракетну міну. У Дубному на артснаряди часів Другої світової війни натрапив місцевий житель під час земляних робіт у власному господарстві. Місце одразу ж взяли під охорону міліціонери, адже знахідки становили серйозну небезпеку. Того ж дня їх обстежили піротехніки.
Піротехніки МНС встановили, що боєприпаси перебувають в жахливому стані, адже пролежали під землею більше півстоліття. Радіус ураження складав до 700 метрів. До того ж вони були знайдені майже в самому центрі міста Дубно в густо заселеному районі. Тому для населення вони представляли реальну небезпеку. Піротехніками МНС в той же самий день дані боєприпаси були знешкоджені у спеціально відведеному місці.
Наступного дня саперам МНС довелося виїжджати у Гощанський район. Там під мостом через річку Горинь відпочивальники натрапили на протитанкову міну ТМІ-35 та 76-міліметровий артснаряд.
На березі річки Горинь під залізобетонним мостом на межі Рівненського та Гощанського району місцевими жителями під час вилову раків були знайдені одна протитанкова міна, а також артилерійський снаряд. Прибув підрозділ МНС. Під час додаткового обстеження території було знайдено ще одну протитанкову гранату.
Знахідки містили понад 10 кілограмів тротилу і при вибуху могли розлетітись на 700 метрів. А мостом, що є ділянкою траси Київ-Чоп, у цей час курсував транспорт.